Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. У нас в продажу з'являється Subaru Outback, 21 рік, 6 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль, можна сказати, з салону. Має дуже багату комплектацію, багато опцій. По кузову, що вам показую, виглядає бездоганно. Дуже красиві задня частина автомобіля. Звичайно, він повнопривідний, 2.5 бензин. На дуже красивих легкосплавних дисках 18 радіусу. Попереду маємо протитуманні фари, також денні ходові вогні та лінзовану оптику. Давайте перейдемо до салону, бо там є що показати насправді. Маємо безключовий доступ. Ось так у нас виглядають карти дверей. Дуже гарні шкіряні коричневі вставки з такою строчкою. Звичайно, топова музика harman/kardon. Також маємо мультикермо. Ось такі є асистенти, можемо відчиняти багажник з салону. Також є парктроніки. Величезна мультимедіа. Можемо підключати і телефон, радіо, слухати музику, карта та багато чого ще можемо зглянути в настройках. Wi-Fi, камери, клімат-контролем можемо управляти з цього ж самого екрану. До речі, по комплектації у нас встановлено підігріви передніх сидінь, повністю підігріви задніх сидінь. Маємо в автомобілі люк. Ось так він виглядає. Сидіння у нас також вентильовані, є і підігрів, і вентиляція передніх сидінь, позаду лише підігрів сидінь. Давайте перейдемо на задній ряд сидінь. Ось так у нас виглядає задній ряд. Також це максимальна комплектація у нас турінг. Є підлокітничок з підстаканниками, підігріви задніх сидінь, розетка. Так. Ось так у нас виглядає передній. Також встановлені електроприводи всіх положень, спинка також регулюється. Так. Із асистентів, які є в даному автомобілі, ми тут маємо утримання у полосі, також є радар, тобто у нас круїз-контроль адаптивний. Також автомобіль вміє стежити за увагою водія. Якщо ви будете відволікатися від дороги або будете почуватися недобре, автомобіль це зразу запомітить і попередить вас, що продовжувати рух небезпечно.
Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він буде стояти у нас на продажу в місті Суми на вулиці Героїв Крут 19. Зможете прийти, перевірити. Дійсно, кого цікавить класний автомобіль з мінімальним пробігом, приходьте, ми маємо такі в наявності. Тому, друзі, будемо на вас чекати.